Так, понеділок, робота продовжується. Зверху підвішили мотор, тут теж упор. Стійкою зняли коробку. Зняли коробку чого?
Стружка.
В коробці стружка, типу.
І щось.
І дуже сильно б'є оцей підшипник. Зараз будемо дивитися, що ми зробимо чи не зробимо. Отак. Так, треба розколоти, розполовинити коробку. Тут зараз наріжемо різьбу, впремося вал. Ще одна це є різьба, і попробуємо так розполовинити. Так, тут виходить у нас два упори. Тут будемо тиснути, і воно буде йти вгору.
Хочу додати, що розполовинити цю коробку зовсім непросто, потрібно бути вкрай акуратним, дуже легко щось пошкодити, потрібно мати відповідний інструмент, тому довіряйте або професіоналам, або будьте акуратними. Тут два штопори.
Так, тут є два штопорних кільця, одне тут, одне на валу.
О, причина.
От є причина. Що у нас тут? Капець. Подшипник, так? Чого зараз зробимо?
Тут є деталі коробки передач, все це вичищається, забирається стружка, промивається, заливається нове масло, міняються підшипники і йде далі.
Бережі і все.
Ти одною рукою підтримуєш.
Тут ми пробували випресувати це таким чином, але <laughs> даного зусилля точно недостатньо. Ми потім використали прес на 30 тонн. Підшипник тупо приварився, дуже важко їх міняти і досить багато часу займає. Треба мати дуже хороший інструмент і було зламати зйомник чи ще щось дуже просто.
Сьомник виглядає гарно, але прес на 30 тонн ліпше. Що не зірвали, був гучний звук, зараз будемо далі дожимати його. Швидше всього, що він приварився. Гріли, але прес зірвав і пішло.
Підшипник ще окремо запресовується і в корпус, і на вал. Ось такий це підшипник. Загалом замінено два підшипники, тільки аварійні, типу ось так. Тут вже зібрана коробка, видно, яка вона чиста, зовні, середина теж все чистенько. Видно замінений підшипник, зверху ще тут ставиться заглушка. Ось так це все виглядає. Розпишу затрати на ремонт, вийшло вдвічі дешевше, ніж покупка нової коробки. Дуже гарно переключається, власник прирівняв до спортивної машини, дуже задоволений. Ну і терміни ремонту було 3 дні. Це демонтаж, монтаж, підбір запчастин, ніж приїхало, зібрали і отак 3 дні і виїхало.